Ця історія озвучується в рамках конкурсу «Містика навколо нас». Номер 9. На старому маяку. Буря. Пензлі вітру виміщали хмари. Сонце ковзнуло за горизонт. Осиротілі промені розчинилися у безнадії мряки. Гриви хвиль лизали божевільні рисунки неба і валилися одна на одну. Вривалися на чорні зорані вітром пляжі і вибухали місивом бризок та піщинок. Ніч біснувалася шаленством бурі. Біла пляма мерця зяяла на чорному вулканічному піску. Гнаний вітром Едуард поспішив врятувати тіло від подальшої розправи стихіями. Відтяг труп у затишок скель, обперся перепочити. Буря наче притихла, вітер зачаївся. Висока хвиля здійнялася, сягаючи неба, і стерла темну фарбу. Оголила чисту блакить. В отвір визирнуло сонце. Наглядач маяка відірвав погляд від покійника та спантеличено закляк у променях. Ошелешений видовищем, скинув капюшон, розмасував долонями обличчя. Сонце безтурботно продовжувало сяяти посеред ночі. Тереза вийшла до чоловіка. Мовчки перезирнулися. Едуард пішов по лопату. Голова утопленика осунулася вбік. Жінка присіла, намацала на шиї мерця ланцюжок та потягла за срібну нитку. Між пальцями заплутався кулон. Крадькома озирнулася. Едуард наближався. Шарпнула прикрасу і тремтячими пальцями сховала у складках плаття. Чоловік велів дружині забиратися додому, а сам взявся за поховання тіла. Кожна пригоршня землі, падаючи в могилу, засипала темрявою небо. Кожен мах лопати повертав законну ніч. Наглядач не став формувати пагорб. Зрівняв поверхню. З останньою грудкою мряка повністю поглинула недоречне сонце. Едуард втер мокре від поту та мжички чоло. Сполохана нічним світлом буря швидко відновлювала свої права. Роздражнила вітер, пустила потоки гострих крижаних крапель грози, гримнула громом та роздерла розрядом небо. Наглядач сіпнувся, сплюнув кипучу від дощу калюжу і поспішив на маяк. Його темна постать промайнула повз вікно домівки. Тендітне полум'я свічі стрепенулося, Тереза причаїлась, мить повагалася і повернулася до розглядання кулона. Прикраса неслухняно ковзала в пальцях, вперто не бажала розкриватися, врешті клацнуло. Темне пасмо волосся випорхнуло із середини та відкрило портрет мініатюру. Портрет молодої привабливої жінки. Портрет Терези.
Едуард провів рукою по щоці дружини. Тереза, усміхнувшись, притулилася до його долоні, поцілувала зап'ястя. Ранок тішив теплом. Чоловік чмокнув кохану в чоло, стрибнув у човен і рушив, розганяючи веслами зграї сонячних зайчиків на поверхні океану. Мружачись від яскравих відблисків, Тереза довгим поглядом проводжала темний примарний силует до повного його зникнення. Повернулась і пішла по лопату. Під вістрям хруснуло. Відкинула знаряддя, занадилася розгрібати землю руками. У плиткій ямі очистила обличчя з першими ознаками розкладу. Схлипнула. Крупна сльоза впала на чоло мерця. Ще одна і ще. Все частіші і частіші. На шию, груди, ґрунт. Мжичка наростала дощем. Струмені омивали тіло, вивільняли із землі. Тереза спробувала підняти голову мерця та одягти ланцюжок. Не втрималася і зісковзнула в яму. Повалилася на рештки свого кохання. Ридала, стискаючи в кулаках кулон, доки киплячі потоки огортали їхні тіла. Темна злива висікала чорні іскри сутінок, запалювала простір мрякою. Істерика трусила Терезою. У безпам'ятстві жінка била покійника, дерла нігтями його груди, схопила обличчя, притиснула чоло до чола, з голосінням відкинулася, відкриваючи своє горе вихором небесних вод. У дрібному тремтінні знітилася, взяла холодні кисті в свої долоні, притиснула до власних щік, шиї. Задубілі пальці пестили шкіру, плуталися у волоссі. Тереза здригнулася, випустила безвольні руки мерця. Вони впали та замкнули в обіймах жіночий стан. Ляпаси зливи хлестали плечі. Тереза розгойдувалася в безумному зляганні, виймала залишки душі із уже гнилого тіла. Блискавка зірвала морок. Електричний удар вигнув спину в дугу. Очі спалахнули. Тереза заклякла у демонічному оргазмі. Руки мерця звільнили із полону обійм. Гулко повалилися у багно. Жінка обм'якла, схилилася і вперла чоло в бездиханні груди. Здригалася німим риданням. Злива зійшла до мжички, посіріло. Порив вітру здмухнув Терезу набік. Розтягнулася поруч із плиткою могильною ямою. Дощ тихо шепотів, крапля за краплею гнав болотисті потоки. Мокрий ґрунт вкривав тіло утопленика. Остання сльозинка зістрибнула з небесної щоки. Струмені припинили свій рух, і яскраве сонце висушило землю, сховавши ознаки потривоженої могили. Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво». Лікар потиснув плечима вкотре. Під благальним поглядом Едуарда піднявся, перепитав. «Значить, так триває близько тижня?» «Близько тижня». «Притомніє?» Марить в лихоманці, лише марить і мене кличе. Едуард лагідно погладив пальці палаючої руки дружини. Не впізнає і кличе мене. «Посвятіть», – попросив лікар і нахилився над саквояжем.
Повільно, з розстановкою, під вторення шепоту Едуарда, дав настанови, вклав у простягнуті долоні марковані флакончики, захлопнув валізу. Глибоким зітханням збентежив полум'я свічі і вже на порозі, відвівши погляд, додав: «Це все, що я можу зробити. Решта в руках Господніх». Помовчав. Моліться. І вийшов. Великий округлий живіт м'яко здіймався. Крізь теплу шкіру до прикладеного вуха проникало тихе вовтуження. Едуард вслухався, усміхаючись, ніжився у дотиках пестливих пальців вагітної Терези. «Гой!» – сахнувся, заскочений поштовхом з утроби. «А, маєш?» – просипала дзвінкий сміх Тереза. «Маю, маю». Едуард приклався устами до сховища майбутнього життя. Піднявся, поцілував дружину в чоло. Пішов до маяка. Під натиском багряного фронту сонце заткувало на захід. Негода дряпала блискавками, набрякала хмарами, гаркнула громовим хором та закинула зацьковане світло за горизонт. Буря хижо розправила крила темряви, продерла пазурями небосхил, пускаючи з кривавих ран потоки крижаної зливи. Двері здригнулися під ударами. «Едуард?» Тереза запалила свічку і піднялася. Слабо та наполегливо. Збентеження розбіглося мерехтливими тінями. Жінка боязко підступила до дверей. Звук кволо прилип та з відчаєм зісковзнув долонею вниз. Скрипнула клямка, і крізь причинені двері ввалився холод безнадії. На порозі скулювалася мокра брудна дівчинка. Тереза охопила дитину та завела всередину. Мала тремтіла змореною пташечкою. Без опору дозволила стягнути з себе липкий одяг, закутати в одіяло. Гріла дитячі пальчики, обнявши гарячу чашку з чаєм. «Хто ти, квіточко?» Тереза гріла у тазі воду, кроїла хліб, ламала сир. Квіточка мовчала. На мокрі темні пасма впали бліді нерішучі промінчики з вікна. «Як тебе звати, ластівочко?» Жінка вивільнила дівчинку із теплих складок тканини. Ластівочка слухняно вступила у мильну воду, шморгнула носом. «Звідки ти, крихітко?» Намилила тендітні плечі дитини. Збадьорені тихими несміливими смішками, довкола забешкетували мильні бульбашки, блищали різнобарв'ям у розсіяному світлі сонця. Шумна піна окреслила перші натяки жіночої краси на різких дитячих контурах. «Я Тася», – ледь чутно відповіла дівчинка, трошки посміливішавши. Тереза мило усміхнулася, поклала руку на живіт і не відчула там життя, стривожено завмерла. Ненароджене немовля неначе захололо смертю. Долоні важко посунулися до пупка, налякано заметушився погляд. По животу, руках, підлозі, стінах. Натрапив і провалився в темні колодязі Тасіних очей.
Дівчинка чорніла монументальним силуетом в ореолі сонячного клину. Холодною магнетикою кришила світло, простір і волю. Довкілля стало черствим, неживим. Мара минула, світ зрушився. Тереза отямилася, огорнула дитину рушником. Обм'яклу сонну воскову повела з кухні. Вкутала розморену Тасю у теплі складки простирадл, поклала в ліжко, ковзнула пучками її по скроні, усміхнулася мирному сопінню. Спокійному, все рідшому та тихішому, нечутному. Тереза прислухалася. Тиша. На зблідлих щічках Тасі прокралися темними зміїчками сині жилки. Обличчя дитини загострилося. Шкіра обтягнула череп. Пальці Терези сахнулися від криги задубілих скронь. Утроба смикнулася і знову жила. Немовля заворушилося в лоні. Жінка огорнула долонями живіт і, відчуваючи у собі вередливу метушню, залишила покійну. У дверях зупинилася. У коридорі знов темніла мряка ночі. Озирнулась. Пітьма поглинула останній промінь і розчинила в собі блідо-мертвий образ Тасі. Дощ ляснув у віконну шибку. Зареготала буря. Лише на кухні, надалі бентежним полум'ям, тріпотів свічний огарок. Разом з мокрим плащем Едуард скинув втому і роздратування. Схопив дружину за стегна і з риком жартівливо вгризся в мочку вуха. Тереза розсміялася, вирвалася та налякано завмерла. Едуард закляк, розгублено спитав. «Що, що?» Обмацав спорожнілу утробу, округлий, але спустошений живіт. Підняла порожній погляд. «Що, що таке?» – тривожився наглядач. Мовчки сіла, далі збентежено шукаючи життя в утробі. Скрипнула дошка, маленькі босі п'ятки переминалися на порозі, великі темні очі вивчали чоловіка. Тереза подолала збентеження та із зусиллям усміхнулася. Піднялася, пригорнула закутану у простирадло Тасю, провела до столу, прийнялася до снідання. «Ну, і як ти сюди потрапила?» – поцікавився наглядач. «Як рибка», – відповіла мала. «Як?» «Як рибка», – повторила нетерпляче. «Я припливла, як рибка». Тася поклала пучки пальців на край столу, підвела карі очі і цупким гіпнотичним поглядом промацала обличчя чоловіка. Едуард стрепенувся, стер з лиця неприємне відчуття фізичного дотику і спохмурнів. «З ким припливла і звідки?» – голос наглядача суворо шарпнув. Не відповіла. Чоловік видихнув роздратування, відсунув спорожнілу тарілку, зирнув на дружину. Вона шукала і не знаходила ознак життя у власному лоні. Знову звернувся до дитини, але вже лагідно та стримано. «Не бійся, розкажи, що сталося». Простяг руку, щоб погладити темні кучері. Тася схопила пальчиками кисть і ніжно вклала свою щічку в шершаву долоню чоловіка. Ошпарила хтивим поглядом. Припала довгим вологим поцілунком до зап'ястя.
Едуард оторопів. У потилиці зірвалася буря. Втратив відчуття кінцівок. Тася хижо посміхнулася, відкинула долоню, роздушила мураху пальцем і, зіскочивши з стільця, майнула геть повз відсторонену Терезу. Наглядач затрусив головою, скидаючи мару. Глянув у вікно на сонячний ранок і підступив до дружини. Тереза відсторонилася. Вирішив не займати, пішов відсипатися. Тася чекала. Увійшов. Мала стояла на ліжку боса, у надто довгій Терезіній нічній сорочці. Шовкові складки недолуго висіли на кістлявих плечах. У широкій звабній усмішці відбивався спалах блискавки. Едуард озирнувся. Крізь дверний просвіт падав сонячний клин. Вибух грому загримнув двері. За вікном заревіла буря. Злива вгатила в шибку. Чоловік завмер. Пітьму зривали часті блискавки і на коротку мить запалювали демонічний образ Тасі. Щоразу спалах за спалахом наближали до чорних магнетичних очей. Вхопила за потилицю та вп'ялася болючим гострим поцілунком у вуста. Зломила волю чоловіка, виймала душу, провела нігтями по його щоках, спустила руки і потягнула криваві борозни по грудях. Едуард опанував себе, вирвався із полону поцілунку, вивернув долоні звабниці і знову втратив волю. Одним глибоким видихом скорила чоловіка, опустився на коліна та вперся чолом у бильця ліжка. Тендітні владні пальці пестили його маківку, плутали пасма волосся, підняла долоні, сплела у кулак, дмухнула і випустила крізь пальці срібну павутинку. Ланцюжок ковзнув на шию Едуарду. Кулон вдарився у бильце та розкрився. Темний локон зірвався з Тасіної голови, пірнув додолу та накрив її портрет мініатюру. Закрився з розкатом грому. Едуард зірвався, з наскоку вибив двері, майнув на кухню, спіткнувся об Терезу. Вона лежала в калюжі навколоплідних вод у родових переймах. Посковзнувся і впав, підвівся та рвонув назовні. Шалений регіт бурі гнав. Небо розривали сліпучі розряди. Едуард ревів. Оскаженілий увірвався у кипучий океан і згинув. Тереза із зусиллям потяглася до щойно народженого немовля. Не досягнула. Відкинулась назад. Стеля блимала, відбиваючи світло частих блискавок. Чому так тихо? Чому не чути плачу? Спробувала повторити спробу, натомість навіть не поворухнулася, лише запаморочилася в очах. Грім, грім глушить плач. Але чому не чути грому? Тільки спалахує світло, все рідше, рідше, рідше кліпали повіки.
Останній подих Терези розвіявся німим стогоном, потягнувся до скривавленого немовля, попестив його носик та увірвався вдихом у ніздрі, наповнив життям. Дитя воскресло, його крик сполохав бурю. Усе затихло. Тася вийшла на відчайдушне ридання немовляти. Взяла на руки та притулила до грудей. Вийшла з дому у супроводі боязкого тихого шарудіння вітру. Яскраве сонце осяяло дорогу. Океан закляк скляною гладдю. Босі ступні вступили у воду. Хвиля слухняно підвелася, огортаючи нагі тіла. Прийняла немовля і віддалилася, ховаючи у нетрі водної стихії новонароджену русалку. «Пливи, пливи рибкою», – усміхнулась Тася. «Привіт». «А, привіт», – передражнила Тася засоромленого парубка. «Звідки ти тут? Як ти сюди потрапила, на острів?» «Як рибка». «Як рибка?» «Як рибка», – розсміялась Тася. «Припливла, як рибка, а ти хто?» Я наглядач маяка», – гордо відповів спантеличений юнак. «Такий молодий?» – здивувалася красуня й додала. «А що трапилося із старим морським вовком?» «Зник 20 років тому», – відповів і осікся, зрозумівши, що то був жарт. Помовчав ніяково під грайливим карим поглядом і простягнув руку. «Я Едік». «Тереза», – сказала Тася. Взяла його долоню, підняла і пригорнулась до неї щокою. Ошпарила хтивим поглядом, припавши довгим вологим поцілунком до зап'ястя. Оторопів. У потилиці зірвалася буря, втратив відчуття кінцівок. Тася відсахнулася, засміялася та промовила. «Наглядач маятника. Це дуже романтично. Візьмеш мене за дружину?» Юнак розгубився і потупив погляд. Викинуте океаном гладке біле тіло Едуарда зяяло білою плямою на чорному вулканічному піску. Ляпаси дощових лавин намагалися розбудити давно задубілого мерця. Мружачись від пронизливих поривів гидкого вітру, Едік притяг труп із узбережжя. «Іди в дім, не мокни», – наказав вкутаній у темній плащ дружині, що вийшла на допомогу. Тася кивнула. Рушив по лопату. Не відриваючи погляду від спини чоловіка, жінка присіла. Намацала підборіддя мерця, спустила руку на шию, потягнула за срібну нитку ланцюжка, доки в долоню не потрапив кулон. Зірвала і, підіймаючись, сховала у складках плаща. Застала чоловіка за рогом дому, коли той ошелешено глядів на свою коротку тінь під ногами. «Що?» – спитала. Повні сум'яття очі піднялися на дружину, потім на пропалений сонцем отвір серед густих нічних хмар. Знов поглянув на Тасю. Пробелькотів. «Північ, Терезо, зараз північ, а в небі сонце». Гарячо-червоний килимок розгорнувся на кришталево рівній поверхні океану. Запрошував на прогулянку до засоромленого сонця, котре затишно вмостилося на горизонті.
Ніхто не зголошувався, бо нікому було зголоситися. Лише одна дрібна фігурка крокувала сяючою стежкою до узбережжя. Позаду неї обережне світило понуро розчинялося у густих барвах обрію. Темне волосся обліпило щупле наге дитяче тіло, ховаючи під пасмами перші натяки на дівочу весну. Спустивши з води на сушу, русалка згасила палаючий шлях і дозволила сонцю остаточно пірнути у темні глибини океану. Провела поглядом хутку щасливу ходу майбутнього батька, що поспішав до маяка. Кліпнула, і холодна мжичка задріботіла по легкому одягу Едіка. Глибоко вдихнула, спотворюючи небо густими мазками грозових хмар, і, сколовши схил розрядами, рушила під громовий акомпанемент до будинку. Там легкою тривогою свічі мерехтіло самотнє кухонне віконце з нечітко окресленим силуетом вагітної жінки на шибці. «Я Тася», – відповіла Тасі вкутана в рушник русалка, виймаючи ноги з тазу мильної води. «Як рибка припливла, плавала-плавала і припливла по свою рибку». Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.